Я вже прям бачу коментарі під цими відосами.
Скажи, чи нормально мати неідеальні зуби?
Нормально, звичайно, нормально. Тому що, ну, що таке неідеальні зуби? І які вони жовтіші?
Жовтіші, чуть-чуть кривенькі, може, десь.
Ну, в кожного ідеал свій, але є розумна межа ідеалу. Одне діло, коли вони всі в дирках, і ти розумієш, що тебе це цілком влаштовує, або в тебе набряклі ясна, і за тим камінням не видно зубів, це одна історія. А коли в тебе полікована або просто навіть, буває таке, чиста посмішка, яка, да, може бути не настільки біла, да, може бути там не настільки рівна, але вона здорова, не викликає дискомфорту, не викликає хрускоту там, чи якихось інших посторонніх звуків під час жування. В тебе не стерті зуби, ти не відчуваєш дискомфорту, коли виходиш на холодне повітря або п'єш холодний чай, або гарячу каву, або їсиш морозиво. Тебе влаштовує зовнішній вигляд твоїх зубів. Я не говорю про розмір, я не говорю про колір. Це нормальні здорові зуби. В тебе не запалені ясна, вони не кровоточать, коли ти їх чистиш двічі на день. Ти використовуєш засоби догляду не тільки зубну щітку, але і міжзубні засоби догляду, вони бувають різні. І тебе влаштовують ці всі нюанси, відповідно, це класна твоя ідеальна посмішка. Просто треба пам'ятати за ці важливі моменти і за ці важливі нюанси. Коли ти маєш здорові зуби, то ти маєш здорове тіло. А здорове тіло – це дуже класно.
Добре, прям мене описала. У мене все так добре. Мені подобається моя посмішка, все добре.
Так.
Але от є, можливо, людина з трошки нижчим рівнем самооцінки, вона дивиться, як там в інстаграмі блогери, актори, у них всі такі зуби, як в тебе. Такі білі, красиві, рівні. І вони думають, блін, і мені такі хочеться мати. Що ти скажеш? Як людині психологічно з цим працювати?
Тут можна просто не працювати, а приходити до нас, зробити собі таку саму посмішку, якщо ви цього хочете. Це залежить від вас, завжди залежить від вас. Якщо ви налаштовані зробити собі такі зуби, які ви хочете, і такі зуби, які ви там собі бачите, ви можете прийти до нас, ми вам з цим 100% допоможемо.